Всім привіт! Мене звати Оксана і я щиро вітаю вас на каналі Смачно дома. А ви вже підібрали свій варіант пирога, присвячений Дню Незалежності? Якщо ні, ось вам дуже вдалий рецепт смачного, неймовірно легкого в приготуванні та із самих простих продуктів. Як будете повторювати рецепт, готувати, не замінюйте нічого, не додавайте нового, лише єдине це борошно, його може бути більше або менше, і у вас неодмінно все вийде. Підписуйтеся обов'язково на канал і готуйте. В миску виливаю воду, вона має бути кип'яченою, теплою. Нам її знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів. Добавляю дріжджі пресовані двадцять грам. Все перемішую вінчиком. Всі інгредієнти та точну їх кількість пропишу вам під відео і розділю, що потрібно додавати до опари, а що вже під час замішування тіста. Добавляю цукор, лише цукор, без ванільного цукру і без солі. Перемішую вінчиком і додаю борошно. Потім додаю борошно. Я його просіяла, відважила сто п'ятдесят грамів, але також буду висипати поступово і дивитися на саму густину тіста. Можливо, все і не знадобиться, а можливо, використаю повністю те, що потрібно по рецепту. Ви також орієнтуйтеся по самому тісту, по самій опарі, вона не має бути занадто рідкою. Поступово додаю, перемішую і якраз те, що потрібно. сто п'ятдесят грамів борошна в мене використалося для приготування опари. Ось така вона має бути в міру густою, але ж і не занадто, щоб була. Сліди від вінчика не залишаються. Все підготували, накриваю і залишаю опару, щоб трішки постояла. Ось пройшло буквально сорок хвилин. Опара збільшилася, гарно вспінилася. Я вже вінчик замінила на ось такий датський вінчик. Відео в мене вже було на каналі, хто дивиться, слідкує, я його купувала. І скажу вам, що одобрила. Мені подобається замішувати тісто, яке на оладки, на сирники, манник, дуже зручно, швидко і легко ним працювати. І ось таке тісто, де до процесу вимішування руками я теж замішую цим датським вінчиком. Так що річ хороша, хто ще не купив, раджу вам скористатися. Я вже додала сіль і решту цукру.
Об'єдную всі інгредієнти зручно, швиденько, за рахунок того, що тут є петлі, гарно перемішується, довго часу не потрібно витрачати. Обов'язково додаю для аромату ванільний цукор, або можна використати ванілін. Для тіста нам знадобиться одне яйце. Я його вилочкою збиваю, частинку залишу для того, щоб змастити випічку зверху, а більшу частину добавлю ось сюди до тіста. Невеличку, буквально чайну ложечку відставляю в сторонку. Це буде для оздоблення зверху, щоб була красива і рум'яна скоринка. Залишилося додати борошно. Теж його відважила по рецепту двісті вісімдесят грамів, але ж поступово додаю і дивлюся на саме тісто, щоб воно не було забите, не було занадто густим. Відважую, поступ... відважила вже і поступово додаю, перемішую. Все швиденько і дуже зручно. Ви вже орієнтуєтесь по тому, яке у вас борошно, яка в ньому вологість. І дивіться, можливо, знадобиться менше або, можливо, навіть більше. Скажу вам наперед, що я використала всі двісті вісімдесят грамів борошна. Добавляю рослинну олію, можна також використати і розтоплене вершкове масло. Олія без запаха теж гарно поєднується в цьому тісті. Ось ви бачите, як швиденько датським вінчиком все перемішується. Коли вже бачу, що можна замішувати руками, відкладаю його, стіл припиляю борошном і починаю вимішувати тісто руками. Воно дуже м'якеньке, дуже приємне, з ним легко працювати. Ось яке воно чудове вийшло в мене в результаті. Дуже м'якесеньке, дуже повітряне, навіть трішечки липне до рук, але борошна я більше не додаю. Декілька разів змащувала руки рослинною олією, щоб можна було домісити. Сформувала його в формі колобка, округлила і поставлю знову в миску, накриваю рушничком, щоб підійшло. Так як в кімнаті тепло, за сорок хвилин, ось подивіться, як воно збільшилося в об'ємі. Тепер викладаю і буду формувати пиріг. Підготувала качалку, але воно наскільки вдале, настільки хороше, що навіть не знадобилася качалка, розтягла за допомогою рук, теж змастила їх рослинною олією і стіл, і руки, щоб не прилипало. Сформувала прямокутний пласт і буду викладати начинку.
Мені захотілося поєднати декілька смаків, додавши до пирога макову начинку, краплі шоколаду та трішки ізюму. Всі вони гарно поєднуються між собою та гарно смакують. Але я вам скажу, це тісто універсальне, його можна використовувати для приготування пирогів, пиріжків з будь-якою начинкою на ваш смак. Краплинки шоколаду розсипаю по всій поверхні, також зверху розподіляю ізюм, промила його, підсушила на паперовому рушничку. Подобається нам випічка, у якій є ось така кислинка від сушеного винограду. І загортаю у формі рулету, але, як ви помітили, не повністю до краю. Край я не посипала начинкою, тому що хочу з нього сплести, сплести косички, щоб оздобити наш пиріг незалежності. Нарізаю за допомогою шпателька із тіста ось такі тоненькі полосочки. Бажано їх рахувати, щоб потім можна було сплести косички, щоб їх вийшла рівна кількість. І потім прокручую далі тісто так, щоб косички опинилися зверху. Я вже собі думаю, як краще викласти його, можливо, в формі підкови, а можливо, рівно на деко. Залишаю, щоб ще трішки постояв та підійшов. Потім перекладаю на деко, на якому буду випікати, змащую яйцем. Духовку попередньо розігріваю до ста сімдесяти градусів, час приготування сорок-сорок п'ять хвилин. Орієнтуйтесь по тому, як пече ваша духовка, перевіряйте на готовність дерев'яною шпажкою. У мене пропікся він дуже гарно, вийшов неймовірно м'який, ароматний, начинки дуже багато, шоколад розтав, як ви бачите. Ще він теплий, не захолов і дуже-дуже смачний. Якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково натискайте пальчик вверх, пишіть коментарі, діліться рецептом з друзями, зберігайте та неодмінно готуйте. А я вас вітаю з прийдешнім святом, бажаю всього найкращого, миру, злагоди і неодмінно смачного. Всього найкращого. Всім пока-пока!